Святий Миколай, Миколайчик, Санта Клаус – це символ усієї тієї святкової атмосфери, яка наближається. 6 грудня тепер це не тільки мій день народження та День української армії, а ще й День Святого Миколая у православних. І хоча святкового настрою у мене якось зовсім немає, але сьогодні ми з вами розберемося, як цей образ став одним із легендарних у всьому різдвяному контенті, а також у виробництві реклами. Я вас хочу попередити, ви офігієте, як це цікаво. Тому заваріть собі, будь ласка, чайку та давайте подивимося. Поїхали! Зараз завдяки Голлівуду більшість дітей на планеті уявляє собі, що Санта Клаус разом з місіс Санта проживають десь на північному полюсі, у них є 8 оленів, разом з ельфами вони виготовляють подарунки, потім Санта сідає на сані, їде на цих самих оленях, чи летить по небу, та через димарі закидає дітям подарунки. Взагалі, історія справжнього Миколая, Святого Миколая, надзвичайно надихаюча. Це був чудовий прототип для дитячої казки. Зараз ми з вами розберемося, як, в принципі, він став настільки популярним через те, що таких святих було багато. Його прототипом був Миколай Мирлікійський. І це єпископ з міста Патара, зараз це в Туреччині, а тоді це була просто Римська імперія. Це було третє сторіччя нашої ери. Біографія в нього була, скажімо так, яскрава. Він починав як непримітний священник, потім подорожував святими місцями. Після цих всіх подорожей він так надихнувся в своїх проповідях, що просто-напросто забув про те, що на християн тоді були гоніння, і був запроторений до в'язниці за часів імператора Діоклетіана. А імператор Костянтин вже помилував святого Миколая. А от у VI столітті імператор Юстиніан збудував церкву, велику церкву Святого Миколая. І це стало стартом його вшанування. Тобто, можна сказати, що із VI століття грецька традиція вшанування Святого Миколая почалася. Взагалі, це була от чисто грецька тема на той час вшановувати Миколая. Вони собі створили образ святого, який завжди допомагав бідним та нужденним. Кажуть в деяких джерелах, що Юстиніан взяв цей образ і за допомогою цього святого повпливав на тодішню церкву. Він тиснув на священників, щоб краще узурпувати свою владу, щоб вони своє багатство віддавали державі, щоб держава розподіляла церковні блага на благо громадян.
Це був такий політично-релігійний піар, можна сказати, Юстиніана, типу, ось подивіться, шановні візантійські священники, ви всі зараз у золоті, а от 300 років тому був святий Миколай, він себе останню сорочку знімав і годував нужденних в ім'я Христа. Тому і ви діліться з державою, а держава за ці гроші допоможе бідним громадянам. Ну, не будемо лізти в політику VI століття, бо, як завжди, в коментах зараз знайдеться людина, яка в цьому дійсно розбирається, а не як я <laughs> на основі декількох статей придумує, як воно там все було насправді. Тому з цим ми завершили, але одну ключову і цікаву історію із біографії Святого Миколая я вам розповім. Вона в цілому пояснить, звідки пішов цей його образ. Один збіднілий чоловік не міг забезпечити своїх трьох доньок приданим. І оскільки, відповідно до законів, які були в його країні, ну, мається на увазі у Візантії, у Римській імперії, господи, я вже заплутався, ну, коротше, це все Римська імперія, Візантія – це також Римська імперія. Вони не могли вийти заміж. Немає приданого, жінка не виходить заміж. Такі були тоді порядки. Батько не мав грошей і збирався віддати їх піти працювати проститутками. До речі, ви пам'ятаєте наш випуск про OnlyFans? І досі є така фігня в Туреччині, що коли у дівчат нема грошей, вони йдуть на OnlyFans. Ну, якби згадайте те відео. Дізнавшись про це, святий Миколай, на той час ще єпископ, він вирішує скористатися батьківським спадком, своїм батьківським спадком, через те, що він походив із досить таки багатої сім'ї і хотів зарадити ось цій проблемі цих трьох дівчат. Протягом трьох ночей він пробирався до них додому і щоразу закидав крізь вікно у кімнату, де вони ночували, шматки золота на придане для кожної із цих дочок. Є дві версії, що він або заходив до них три ночі підряд, або він це робив щороку, через те, що ці сестри були кожна на рік молодша чи кожна на рік старша. Він просто щороку, перед тим, як цій дівчині треба виходити заміж, він їй кидав шматок золота для того, щоб батько зміг віддати її заміж. І є дві версії також закінчення цієї історії. У третю ніч батько викрив особу цього Миколая і сердечно подякував йому за те, що він зробив таке добро. Але Миколай це все заперечував і казав, що це не я, це все Бог послав і так далі. А інша версія, що Микола дізнався про задум цього батька і на третю ніч він кинув золото не у вікно, а у комин цього будинку. І звідти ніби пішла і ця традиція.
Легенда так описує діяльність Миколая, і, в принципі, це стало прототипом тієї всієї історії. І зараз, якщо ви уважно подивитеся на деякі ікони зі Святим Миколаєм, то його зображують з трьома золотими яблуками або просто з трьома яблуками. І це якби відсилка до цієї цікавої історії. Саме завдяки цій легенді засновано традицію анонімних подарунків на День Святого Миколая. Але знову ж таки, це була чисто грецька традиція. В нашій країні подібним святом був День Святого Василя, 1 січня. Тому, якщо у вас в голові плутанина з приводу того, коли дарувати дітям подарунки, то не думайте, що ви якийсь радянський динозавр, якщо робите подарунки своїм дітям на Новий рік. Навпаки, це наша давня традиція дарувати подарунки дітям 1 січня. А вже коли на нас повпливала грецька культура, то ми почали це робити також і на День Святого Миколая. Так, щось я дуже сильно заглибився в історію, давайте з вами розберемо, коли був сформований най-най-най-найсучасніший образ Святого Миколая. Саме той, який підхопив Голлівуд. А сформувався він рівно 23 грудня 1823 року. Тоді відомий на той час американський поет Клемент Кларк Мур опублікував у нью-йоркському журналі ось такий різдвяний вірш. Я вам зараз прочитаю уривок. В чарівному лантусі, що вніс він до хати, стільки іграшок казкових не порахувати. Іскорки блищать в очах, ямки на обох щоках, з холоду почервонілих, ніс як вишенька дозріла. В сивій білій бороді посмішка ховалась, і обличчя всім довкола радо посміхалась. Стару люльку у зубах міцно він тримає і поважно кільця дима з роту випускає. Круглолиций і пухкенький, ельф-гладунчик веселенький, так чудово розсміявся, аж живіт заколихався. Я сміявся разом з ним, весело нам стало, наче всі мої страхи вітром позмітало. Цю газету з цим віршем анонімний колекціонер нещодавно викупив за 260 тисяч доларів. Це надзвичайно цінний артефакт, адже він породив навколо себе цілу контент-індустрію зі Святим Миколаєм. Саме у цьому вірші був описаний зовнішній вигляд пухкенького Святого Миколаю, було згадано ельфів, оленів, сані, а також метод передачі подарунків дітям, тобто через комин, через димохід. Сам автор розповідав, дуже цікаво, що він написав цей вірш, коли їхав на санях зі свого різдвяного шопінгу і побачив на таких же санях одного свого сусіда, етнічного пухкенького голландця, який виготовляв дерев'яні іграшки і віз їх на продаж. Людям неймовірно сподобався цей образ пухкенького Санти, який приносить дітям подарунки, адже нові покоління починали, знаєте, потроху затухати від оцього скучного протестантського Різдва, де всі сидять з кам'яним обличчям і просто вечерюють за столом. Тому люди почали додавати трохи такого ентертейменту у різдвяне свято і розважати один одного подарунками. Ось, до речі, одна із перших карикатур із Сантою. Зверніть увагу, що він вбраний у кольори американського прапору. Якщо ви знаєте, чому він вбраний у кольори американського прапору на цій карикатурі, то пишіть у коменти. Залишимо трошки загадок в цьому випуску. А якщо ви не знаєте, чому він так вбраний, то ідіть і читайте коменти, через те, що мої підписники завжди на все знають відповідь. Ну і ми з вами дуже близько до дуже простої розгадки популярності Санти в рекламі. Дуже цей вірш став натхненним для художників. І зображувати Санту, ну, стало наразі стало трендом. І його почав зображувати один легендарний на той час митець, якого звали Хедон Санделбм. Санделм. Розумієте? Ось він який гарний цей, будемо його назвати просто Хедон. Він намалював Санту спочатку ось так, потім він намалював Санту ось так. Ці його картини буквально вішали люди в себе на Різдво або вдома, або в своїх магазинах, або там на якихось ярмарках і так далі. Їм дуже подобалося виконання. А потім в нього почала купувати ці картини одна дуже відома компанія. І він почав малювати Санту ось так, ось так, ось так, ну і ось так. І Кока-Кола захопила Санту на самому йому хайпі і, в принципі, як ви знаєте, не відпускає досі. Ну, ми всі з вами знаємо цю історію про те, що Кока-Кола це був суто літній напій, але їм треба було якось вигадати, як продавати цей напій взимку. І Санта став для цього ідеальним інструментом. Але зараз ви зрозумієте, що це була ідея не Кока-Коли, вони у когось цю ідею потягли. Дуже багато хто із маркетологів розповідає казку про те, що червоно-білий халат Санти, в якому він всюди зображується, так, це ніби як просто кольори Кока-Коли. Так, справді, оригінальний Святий Миколай, він ходив або в зеленому халаті, так тоді одягалися єпископи, або в жовтому халаті, тобто розшитому під золото. Але ось це зображення Санти в червоно-білому халаті – це не вигадка Кока-Коли через те, що на картинах до рекламної кампанії Кока-Коли, яка почалася в 1932 році, Санту уже зображували в цьому червоно-білому халаті, як ви бачите. Ну і найперша реклама Кока-Коли з Сантою, ось вона. Можете насолодитися нею. Її меседж звучав так: «Знімаю свій капелюх, щоб освіжитися разом з Кока-Колою». Тобто ви розумієте, що от перші проби Кока-Коли в рекламі із Сантою ще не були націлені на те, щоб зробити це традиційним різдвяним напоєм. Вони тоді просто пропрацьовували, що ніби ти як втомився, Випий Кока-Коли, освіжися. Але, як я вже сказав, Кока-Кола не була першою, і більше того, Кока-Кола потягла цю ідею. Кока-Кола почала це робити у 1932 році. От, знаєте, от зараз, вибачте, будь ласка, за негатив, але в мене флешбеки, коли я називаю 1932 рік. Прокляті комуняки в той рік морили голодом половину нашої країни, а от щасливі люди набували нових традицій та створювали рекламу із Санта-Клаусом та Кока-Колою. Так ось, за 12 років до Кока-Коли Санта-Клауса в рекламі використовувала компанія White Rock. Це компанія, яка продавала бутильовану воду. Вони, до речі, і досі існують, але зараз їх слоган та кампанії будуються на тому, що вони продають весняну талу воду з чистих льодовиків. І, як ви бачите, їхня кампанія із Санта-Клаусом, вона була побудована на тому, що Санта, як людина із Північного полюсу, везе White Rock. Ну, White Rock, ви розумієте, що це брили льоду, ну, але вони бутильовані. Тому ось таке першоджерело реклами Санти з напоями взимку. Після них Санта в себе на упаковці розмістили шоколадні цукерки Вітмана. Вони стилізували свою упаковку ніби як під різдвяний подарунок для дітей і дуже гарно проїхалися на цьому тренді через те, що вони стали повноцінним рішенням подарунку. До речі, вони на цьому тренді їхали аж до початку 2000-х років, але щось у цієї компанії пішло не так, вони дуже багато разів банкрутували, і на початку 2000-х їх викупили, і в 2016-му їх ще раз перекупили. Зараз їх вже давним-давно поглинула інша компанія, але колекціонери за їх вінтажні коробочки із зображенням Санта-Клауса зараз готові давати по декілька тисяч доларів. Ось ще в кінці 20-х, на початку 30-х бренд Желе певний використовував Санту в своїй рекламі. Тут був такий меседж, типу «Залиш Санті також смачненького». І зображений був Санта, який їсть желе, а маленький хлопчик, який, мабуть, хотів дочекатися Санту, наївся того желе також і заснув під столом. Смішна вінтажна кампанія була про автомобілі із Сантою, це вже, скоріш за все, 50-ті роки. Тут хлопчик на колінах у Санти каже йому, що його батько теж був хорошим хлопчиком весь рік, і тому в цьому році подаруй йому машину Плімут. Ну, Плімут – це автомобілі із концерну Chrysler, які існували до 2001 року. Ну, таким чином автори кампанії ніби як кажуть, що не тільки діти чекають на подарунки. На той час це таке от дуже сміливе руйнування кліше, через те, що це кліше тільки зароджувалося, і компанія Plymouth В принципі, трохи похуліганила в цій кампанії і зобразила дорослих людей тими, хто також потребують подарунків на Новий рік. Із більш сучасних кампаній мені дуже сподобалася кампанія Pepsi із Сантою, де вони обігрують сюжет, що коли Санта у відпустці, то він п'є Пепсі, а не Кока-Колу. Виходить дійсно смішно через те, що реклама має атмосферу такої добропорядної конкуренції, але разом з тим Санта в цій рекламі прямо мімікою показує, як йому вже набридла та Кока-Кола, поки він її рекламує, і йому у відпустці хочеться випити Пепсі. Ну, як на мене, цікаво. Ну і щодо невдалих реклам. Санта Клауса використовували в невдалих рекламах дуже і дуже багато разів. Буквально недавно, у 2020 році, був скандал, про який кричали різні психологи, захисники дітей і так далі. Організація з охорони здоров'я хотіла зобразити героїзм медиків під час різдвяних свят і показали, як медики доглядають хворого Санту в лікарні. В принципі, це гарна соціальна реклама, цікавий ролик, але мені здається, що це була помилка запускати його на широкий загал на телевізор. Це, ну, така більш камерна, вузькотаргетована реклама повинна була бути. Мені подобається така соціалка, але діти, які бачили цю рекламу по телевізору, вони починали дуже багато плакати, і це було донесено рекламодавцеві, ролик негайно зняли. Ще була історія із продуктовою мережею Tesco 3 роки тому, також буквально майже одночасно. Так? Вони запустили кампанію про те, що Санта може бути на карантині через ковід, тому ми вам все доставимо. Типу, так вони рекламували свою доставку. Люди почали бойкотувати їх у Твіттері, бо діти почали задавати дуже багато незручних запитань своїм батькам, типу, а що, дійсно Санта хворіє на ковід, він на карантині і подарунків не буде. Ну, тобто, також невдалий кейс. Ну і один із найстаріших фейлів із Сантою, який відбувся ще у 30-х роках, це коли виноробна компанія представила Санту з пляшкою алкоголю, який майже лежить п'яний і разом з Янголом пропонує напитися. В той час, ясна річ, моралісти захейтили цю кампанію, і бренд, в принципі, почав асоціюватися із закінченими алкоголіками, а не зі смачним і доступним вином. Ну і, звичайно ж, тютюнова індустрія, як без неї, вона експлуатувала Санту не один раз, а бренд Arrow показав Санту, який хоче застрелитися, бо він не може виконати усі замовлення на доставку їх сорочок, ну, на подарунки людям.
Якось так. Отже, Санта Клаус або Святий Миколай на сьогодні – це символ щедрості, посмішки, щастя. Він є символом надії на краще, він є символом сюрпризів. Він магічний, він завжди всюди встигає, він вправний водій, він приносить додому свято. Використовуйте ці символи в рекламі із Сантою, і він вам за це принесе подаруночок у вигляді посмішки в квартальному звіті, який ви будете формувати у січні. Дуже вам дякую за перегляд, сподіваюся, було цікаво. Підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте, розповідайте друзям. Всім goodbye.